Доброго дня, доброго вечора. Мене звати Тамара, а ви на каналі Тама Мирна. І чергове відео на замовлення. Попереднє було у нас про трубогиб, а це про хризантеми. Просять у мене зняти, тому я і показую. А сьогодні в мене день живцювання хризантеми, черговий день, наступний день живцювання. Отже, цього разу я поживцювала, переживцювала хризантемку, яка у мене була осіння хризантема. Тут в цій касетці шістнадцятий, сімнадцятий і який? тринадцятий. В цій касетці поживцювана. Їй вже три тижні. Вона була накрита плівкою для створення парникового ефекту. Тепер уже вона без плівки, вже який день підряд. Вона не в'яне, значить корінець у неї вже є. Я її не поливаю, бо тут досить волого. Вся непогано виглядає. Маю намір її обробити. Живцюватиму ту хризантему, яка вже відросла, яку я три тижні назад витягла із погреба. І вона стояла тут на вікнах у кухні. Це сорти, які придбала я восени, новенькі сорти. Під номерами вісімнадцять, тринадцять. Зараз буду живцювати і показувати, звичайно, якого кольору хризантемку я живцюю. Ось у мене двадцять перший номер. Першу буду живцювати. Три тижні вони простояли на вікнах, набули отакого яскраво-зеленого відтіночку. І я буду зараз починати їх живцювати. Живцюватиму по черзі. Що я буду живцювати? Так як і попереднього разу буду живцювати в оцю п'ятдесят четверту касету. З досить веселою великою чарункою, щоб уже воно я її нікуди не пересаджувала, щоб коренева система розвинулась. Ґрунт, який, яким наповнила, це куплений ґрунт. Ґрунт верховий торф Джуфі. Здається, тепер лише квіти в таких, такому субстраті живцювати. Він же беру живець. Бачите, ось одне міжвузля, друге залишаю для того, щоб воно далі наростало. А цю верхню частину зрізаю. Складаю це все діло сюди, як салат. Те саме роблю із і наступною гілочкою, і наступною гілочкою, і наступною гілочкою. А, тут ось взагалі чудовий живець. Угу. Все. Оцей кущик я піділлю, звичайно, добривом двадцять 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 з мікроелементами, або, можливо, карбамідом. І дам можливість йому знову нарощувати масу, щоб потім знову зрізати живець. Тепер у мене на тарілочці ось такий салатик. Цей салатик Так, оці живці це будуть по одному. А оцей я можу розрізати ще на дві частини. Бачите? Оцей великий я розріжу ще ось тут. І в мене утворилося два живці. Ось такий і такий. Для подальшої заготівлі, для подальшого живцювання, нижню частину я обов'язково обірву. Зрештою, вони набули отакого вигляду. Все нижнє листя я його все позрізала, для того, щоб воно не загнивало, тому що воно буде в ґрунті. Беру корне, корнеутворювач і застромлюю. Ну, ну і все, я продовжую, так буду працювати з кожним вазоном окремо. Буду працювати. Кожен сорт, звичайно ж, позначаю. Для кращого вкорінення використовую корнеутворювач Грантіс у вигляді порошку, вмочуючи краюк кожного живця. Ну і ось нарешті живці мої хризантеми у мене в тепличці на підлозі. Поруч з капустою пізньою та капустою ранньою, щоб не світило на них яскраве сонце. Освітлень тут достатньо, достатньо. Ось так вони виглядають. В цій касеті лише один сорт, така ромашкоподібна. Сьогодні також в мене день живцювання, понаживцьовую, тоді буду підживлювати свою полуничку. Кореневу систему зараз покажу. Ось так витягла, бачите, ніжна коренева система, достала аж до дна. Планую ще підлити добривом тринадцять сорок тринадцять або монофосфатом калію, або, можливо, в мене є Редіфарм, щоб для покращення кращої росту кореневої системи. Вся вже вона така, що її із ґрунту не витягнеш так запросто. Вона виглядає в мене в контейнерах, в яких вона росла. Оце така величезна кількість живців. Звичайно, якщо ви витягли із погріба готову отаку хризантему, або вона в ґрунті у вас росте, то і ви не хочете нічого там живцювати, то ви берете собі оцю всю конструкцію, витягуєте з вазона. Оце, дивіться, бачите, скільки живців. Берете її і потім отаку її розрізаєте на шматки і саджаєте. Саджайте глибоченько, саджайте нижче рівня землі, вона пустить додаткові корені, ви можете заглибити ось до такої висоти, залишити тільки верхівку, вона собі далі ростиме, а тут вона пустить собі корінь, і це буде додаткове укорінення.
Поливайте її гарно, притініть на перший, на, на перший цей, і вона прийметься, приживеться і буде рости. Головне, щоб ви залишали на одному місці, тобто один кущ у вас повинен бути, ну, не більше двох-трьох. Якщо ви, наприклад, посадили, ви не можете її розділити по одній штуці. Ви бачите, скільки тут можна це розділити по одній штуці? Ні, звичайно. То ви просто їх виламайте. Виламайте, викидайте. А я не буду їх викидати. Я з них ставила. Тут ось почала тільки-тільки відходити. Я взагалі думала, що вона не зійде. А вона таки почала рости. Що це за сорт? нуль шість. Шостий. Можливо, я з цього живцювати не буду. Отак посажу його і все, щоб аби тільки зберегти цей сорт, бо чогось він тільки-тільки оце наклюнувся.
Ну і посажу. Буде красота з красоти, буде красотенна красота. Причосочку поправимо. Красуня. <laughs> Ну все, оце таким чином. Про те, як вона вкорінилася, я вже показала. Про те, як я вкорінюю, я вже показала. Ну і все. І все. Таких вкорінюючих хвиль буде в мене декілька. В міру відростання живця я буду знову живцювати, живцювати, живцювати. Так що всі, хто просив, щоб я показала, як я живцюю хризантему, то я вже показала, як її живцюю. Показала вже, як вона прийнялася, поживцьована. І, і все. І все. До травня місяця, ну, наросте в мене певна кількість. Деяких я собі хочу залишити, деякі на осінь, бо, можливо, дехто з людей, ну, наших, наприклад, односельців, захочуть купити вже квітучу, готову квітку. А живець, який я зможу продати, то я буду продавати, звичайно. Я обов'язково запропоную вам його у травні місяці до продажу. Я опублікую спеціальне окреме відео, в якому, ну, прорекламую ті, які в мене будуть вже готові. Всім вам задоволення від праці, всім мирного неба, впевненості, віри. Віри в це. Ну і задоволення від роботи. Все.